Всім привіт! Мене звуть Катя, я практикую цвяхостояння вперше і хочу дати найголовнішу пораду всім тим, хто не стояв. Ніколи не читайте, не запитуйте про враження, емоції інших людей. Всі ми люди різні і в кожного свої враження, свої почуття, відчуття і так далі. Для себе я отримала море емоцій, щось отримала нове і е, хочу від себе сказати, що якщо у вас є запит, думайте про нього постійно. І коли ви його згадуєте, проговорюєте в себе в голові, е, біль вщухає. Я не знаю, як це працює, і е, як нам сказав Дмитро, наш наставник, що е, чим більше ми будемо думати про цей запит, тим легше нам буде. І стовідсотково цей запит здійсниться. Я впевнена, що в мене все вийде, я хочу ще раз практикувати і раджу всім повторювати якомога більше і більше отримувати таких емоцій. Перші секунди некомфортно, хочеться ніжками трішки поперебирати, знайти е, комфортну точку, але поради, які даються перед цвяхостоянням, дуже корисно впливають на взагалі сам процес. Тобто сказали не переставляти ноги, тому що це не допоможе. Просто перетерпіти. Перетерпіти в мене вийшло перші дві хвилини, це було трішки складновато, але потім кайф, комфорт, нові емоції, релакс, і просто-напросто ти поринаєш в себе, і це насправді дуже класно.